Коли, скажімо, викликають свідка до суду, він там присягається говорити правду, лише правду і нічого крім правди. У нас зараз медіа працює по принципу присягають говорити правду, не лише правду і багато чого крім правди. От цього не має бути. Оце викривлена логіка роботи медіа. Вони мають бути відповідальні за свою працю, морально відповідальні. Те, що стосується пріоритетів, то тут треба дещо розібратися. Пріоритети між, вірніше, баланс між чим і чим. Є політичні пріоритети. Це, ну, скажімо, готовність надати перевагу тій чи іншій цілі, тому чи іншому напряму діяльності, тому чи іншому, скажімо так, виконавцю. І є пріоритети технологічні. От коли на етапі формування політичних пріоритетів відбувається розподіл ресурсів, це велика помилка, бо на цьому етапі немає жодного уявлення про технологічну навантаженість процесів досягнення цих чи інших цілей. Яким чином можна розподіляти ресурси, не розумію. А от коли формуються програми, коли формуються плани дій, от там ми вже розписуємо всю технологічну навантаженість процесів. Пріоритети технологічні, вони виражаються, в принципі, в строках і в обсягах надання фінансових ресурсів.